Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності нагадую, що є у нас турбіни на трактори МТЗ, є шості, є сьомі. В оригіналі буде коштувати ціна або шоста, або сьома 12 тисяч гривень. Якщо Чехія, 16 сама турбіна. Або шоста, або сьома. У нас є все для того, щоб її встановити. Прокладки, патрубки, алюмінієві, резинові, силіконові, набор хомутів. Все дамо для установки. Ціна приблизно комплекта, якщо собирати в оригіналі з оригінальними колекторами, переходниками, проставками і прокладками, десь ціна буде приблизно коштувати 25 тисяч гривень. Якщо по Україні збирати, десь приблизно до 20 тисяч гривень буде ціна комплекта. Але з оригінальною турбіною. Якщо турбіну збирати чешську, то ціна буде, трошки більше. Це краще уточнити за номером телефону 095 497 96 87. У нас є доставка до інших країн, це Литва, Латвія, Естонія, Молдова. Литва, Латвія, Естонія, ось контакти наших перевізників. Молдова займається Сергій. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни, складемо ваше замовлення, відправимо вам товар. Кого зацікавило, також є, якщо вам потрібно відправити по всій території України, можете звертатись на цей номер телефона напряму, або писати на Viber, або в Телеграмі. Тобто все підскажу, соберемо набор та відправимо. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.